Не виключення була сьогодні і ця ніч, і ось зараз, буквально коли працюють наші ремонтні бригади, по Лозівському району було завдано кілька ударів шахедами по ремонтним, тобто бригадам. Тому в таких умовах, звичайно, дуже важливо для того, щоб стабілізувати енергопостачання і всередині області, ну і, звичайно, ми залежимо від енергопостачання і наявності ушкоджень, да, по Україні. На область доводяться певні ліміти, в яких ми маємо відповідно перебувати. Враховуючи ці ліміти, у нас є або планові відключення, які діють кілька черг по області, і, звичайно, аварійні відключення, як було вчора, да, для того, щоб стабілізувати систему, енергосистему і енергопостачання по всій державі. Звичайно, у нас так само застосовувалося, як і, наприклад, по Київській області, по місту Києву, аварійні відключення. Зараз у нас є, скажімо так, відключення аварійні внаслідок обстрілів по Лозівському району, значить, частково Ізюмський район та, відповідно, Борова. Там у нас від значить, електропостачання відключено в аварійному режимі 25 тисяч абонентів. Наразі працюємо для того, щоб відновити електропостачання. По Лозовій частково електропостачання вже відключено, однак цей процес іде постійний. Зараз ми скажемо про те, що відновлення, знову удар, знову аварія і знову, звичайно, ми працюємо над відновленням. Звичайно, що є проблеми з електропостачанням в окремих прифронтових населених пунктах, наприклад, по Золочівській громаді, там 258 абонентів без електропостачання. Значить, ну і так само працюємо далі.